Е, Друзі, всім привіт! На продаж маємо такий C M T прицеп польського виробництва. Желізна, ма- желізна в нього рама і алюмінієвий в нього повністю, повністю кузов, желізна рама. Стан прицепа, ну, наверное, такого навіть якщо захочеш пригнати в ці года, наверное, не знайдеш в такому состоянии. Він, якщо не помиляюсь, з дві тисячі шостого року. Е, Тара в нього в техпаспорті сім тисяч триста, але я дуже сумніваюся, що в ньому є сім тисяч триста, тому що пачка алюмінь, рама в нього повністю желізна. Всі подушечки е, в ньому обс- нові, шість барабанів нових, тормоза, все обслужене повністю от і до. Б П В Еко Плюс ось. Працював він без перегруза, їздив по нормі. Хлопці з цієї фірми не займаються перегрузами, вони завжди їздять по нормі. Зараз покажу, що в них там, що тут робиться всередині, якщо видно буде. Не видно, але пол в нього просто ідеальний. Так, далі пішли. <clears throat> Дивіться, енергачі видно, все свіже. Резина, резина повністю вся на ньому є, процентів п'ятдесят, G T радіал вся. Полу, е, полуресора, ресора верхня. Отакий, має він сорок вісім кубів. Тент живий повністю. Не новий, але живий. Дивіться, стан. О, хтось самореза загубив. Таке теж буває. М, І не шипить. Красота. А, до речі, підйомна ось. Резинка. Це під... зроблено все, абсолютно, от і до. Зацепили, поїхали заробляти гроші. Звертайтеся.